Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
От, власне, і про підготовку наших, зокрема, пілотів хочемо з вами поговорити, тому що знаємо, що це ексклюзивний, тривалий процес. На якому він зараз етапі і що ви можете нам про це розказати?
Ну, міг би розповісти, розповів би вже давно, не можу, тому що партнери дуже, дуже е, конфіденційно навчають наших пілотів, скажімо так, таким словом. Е, не оприлюднюється особливо ніяка інформація, але те, що сказав і міністр закордонних справ, це дійсно відповідає дійсності, що є чіткий план дій партнерів в рамках нашої авіаційної коаліції, до якої долучились навіть країни, які не мають на озброєнні F шістнадцять, але все ж таки готують фахівців, авіаційних фахівців, саме не лише пілотів, а й інших. Процес іде, льотчики літають уже в небі з інструкторами. Те, що ми з вами і місяць тому говорили, ну, потрібно налітати певну кількість годин. Є фактор погодних умов, є фактор того, що навіть ну, у всьому світі були якісь певні вихідні, так, канікули різдвяні. Ми прекрасно розуміємо, що може бути якийсь там невеликий період наданий, я маю на увазі, данським інструкторам та іншим фахівцям для якихось там відпочинку вихідних. Тому е, це було недовго, всі повернулися до роботи, зрештою, там, і продовжують те, що, те, що й робили, навчатися у е, повітряному просторі. Вже я маю на увазі і Данію, і Сполучені Штати Америки, де проходять інша група підготовку. Ну, також і не забуваємо про Велику Британію. Ну, про інших фахівців ми вже не раз з вами говорили, так що на, у різних країнах навчаються інші групи, які мають підготуватися, обслуговувати ці літаки, ну і керувати бойовими діями.
Давайте тоді далі поговоримо про оперативну ситуацію. Традиційно повітряні сили Збройних сил України вже інфографікою поінформували частину суспільства про те, як минула ніч. Вісім із восьми шахедів було збито. Але як в нашому ефірі трошки раніше Наталія, пані Наталія Гуменюк щодо цієї атаки зазначила, що вони літали складними маршрутами. Можливо, ви щось більше розкажете, наскільки складною була ніч для наших, для нашої протиповітряної оборони.
Ну, це, зрештою, не була складна ніч, тому що знищено всі сто відсотків Б П Л А, різні сили оборони долучалися. В основному збивали мобільні вогневі групи, знову ж таки, треба відзначити їхню роботу, які вже на сьогоднішній день великий відсоток беруть на себе збиття Б П Л А ударного типу, саме шахедів. Це дуже гарні для нас новини, тому що саме на мобільні вогневі групи покладається зараз, ну, серйозна відповідальність за збиття шахедів. Ми, ми розуміємо, що ворог завдав три потужні атаки десь у новорічний період, от такий, коли перед і після Нового року, і Було зрозуміло, що витрачено певну кількість ракет, і тому потрібно нам продовжувати оснащувати мобільні вогневі групи усіх сил оборони додатковим обладнанням для ще збільшення такого результату, як для збільшення самих груп, так і їхнього обладнання. Цим займається постійно і держава, і волонтерські організації, тому, власне, результат такий і забезпечується. Безпілотники вісім вилетіли з Приморсько-Ахтарська, традиційно звідти літають найбільше, це Краснодарський край Росії. Ну і знищувались вони в чотирьох областях, передусім це південь нашої держави.
А яке необхідне, я хочу уточнити, яке необхідне обладнання для наших зенітників потрібно, окрім потужних ліхтарів, окрім далекобійних стволів?
Ну, якби ще зенітники – це одне, є зенітні гармати, так, є зенітні ракетні війська, підрозділ, це вже ракети, так, зенітних ракетних комплексів.
Угу.
А ми з вами говорили щойно саме про мобільні вогневі групи, які забезпечуються сьогодні тепловізорами, приладами нічного бачення, ну, окремим програмним забезпеченням для того, щоб виявляти шахеди, отримати інформацію.
Так.
Ну і з озброєння – це крупнокаліберні кулемети, зенітні гармати та, та П З Р К, переносний зенітний ракетний комплекс, такий як «Ігла» чи «Стінгер» та інші. Це обладнання, яке я вище перечислив, зокрема прилади нічного бачення, дозволяють в нічному небі бачити шахеди, особливо тепловізор, він бачить тепловий слід шахеда і, відповідно, відпрацьовувати по ньому з більших відстаней саме з П З Р К. Тому на цьому зараз, ну, дуже велика увага ми звертаємо.
Пане Юрію, підтверджено загибель російського пілота літака, збитого над Азовським морем. І коли ми збиваємо ворожі літаки, ми, власне, зазвичай говоримо про втрати авіапарку ворога і так далі. Давайте поговоримо про втрати особового складу, тому що, як ми говорили, навчати пілотів – це довго, дорого, складно. Наскільки сьогодні кожна ось така втрата особового складу, вона для ворога критична і е, чи є у них можливість швидко навчати пілотів?
Ну, я вже теж дивився ті їхні в пабліках «Вічного польоту братія» рубрику, та, де там некрологи вже з'являються потихеньку. Бачимо, що там і полковник є, ну, але передусім молоді офіцери. Я, ну, навіть здивувався, якщо чесно, що там молодші лейтенанти, лейтенанти були на бортах цих літаків. І будь-яка втрата, навіть якщо це молодий офіцер, це випускник військового вишу, якому навчають п'ять років, плюс ще кілька років він практикується вже безпосередньо в військах, так, ну і плюс має бойовий досвід уже як мінімум тих майже два роки, на жаль, на бойових діях. Ми говоримо про А п'ятдесят і також про Іл двадцять два, адже два борта були знищені. І таким чином Це дійсно для окупантів, ну, може створювати певні незручності, певні проблеми. Але я вам хочу сказати, що ну, ті непопоодинокі, скажімо так, екіпажі для цих літаків, їх, я думаю, є на кожний літак по два, щонайменше. Ну, така практика у всьому світі. Літаків у них стало менше, екіпажа теж стало менше. Ну і ну, від цього, безумовно, і нам краще, їхні спроможності дещо зменшились. Але літак А п'ятдесят невдовзі знову з'явився в акваторії Азовського моря. Не підлітав уже він так близько, а чим ближче він підлітає до нашого узбережжя, тим далі він може проводити радіолокаційну розвідку в повітряному просторі нашої держави. Тому вже так не наближають, не наважуються, і це добре.
Угу. А ось цей новий літак, про який ви згадали, пане Юрію, він, чи можна це вважати, що росіяни знайшли рівноцінну заміну? Коротко.
Ну, звич... ну, звичайно, він зовсім не новий, це просто інший. От і все.
Ага.
В них є кілька тих бортів, ну, скажімо, одиниці, так? В них, ми не говоримо про десятки. Мова йшла про вісім, мова йшла про п'ять справних, модернізованих, різні дані, але от приблизно така кількість, якщо це п'ять було, то вже мінус один, чотири, ну, умовно кажучи.
Ну так.
Тому е, на його місце прилетів інший. Інколи А п'ятдесят одночасно виконували завдання і по три в, на, на підступах до нашої держави, на півночі, на сході та на півдні. Буває по два. Літають вони разом з тим Іл двадцять два, який є повітряним командним пунктом і теж, власне, отримує інформацію з того ж таки А п'ятдесят для управління військами.
Дякуємо за відповіді. Вдалого дня і ще раз з Днем Соборності. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був в нашому ефірі.